10 грудня указ про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади з'явився на офіційному сайті адміністрації президента. Представники Партії регіонів вже називають цифру економію бюджетних коштів – 13 мільярдів гривень. Окрім того, президент очікує від впровадження адміністративної реформи підвищення ефективності державного управління та усунення проявів корупції. Микола Джига, голова Вінницької обласної державної адміністрації, прокоментував кореспондентам телеканалу «Вінниччина» своє ставлення до впровадження адміністративної реформи в Україні.
Чиновничий апарат потребує суттєвого скорочення. І те, що президент сьогодні робить, це правильно. 62 контролюючі організації центрального підпорядкування, які сьогодні в області є, вони мають право оштрафувати, закрити підприємство, значить, накласти там ще якісь стягнення.
Перші коментарі вінничан наші кореспонденти почули на вулицях міста. Вчора Віктор Янукович підписав указ про те, щоб скоротити штат чиновників в країні. Як ви ставитесь до цього?
Положительно. Чим менше чиновників, тим більше буде грошей, тим більше пенсіонери будуть отримати зарплату.
Все зависит от того, насколько то, чем они занимались, было действительно необходимым в стране. Вот. Если это с его стороны, как он думает, что это не приносило стране пользы, то, я думаю, это решение правильное.
Я вважаю, що дуже роздуті штати, особливо ті. Кожен чиновник має ще помимо свого советників скільки? Десяток, мабуть, чи більше. Це ж кожному треба дати і зарплату, і все.
Це прекрасно. Якщо він це зробить, йому пам'ятник треба поставити.
В адміністрації президента головну мету перезавантаження прокоментували як намагання меншим, але при цьому більш професійним складом управлінців забезпечити ефективну реалізацію реформ. З нового року країна почне жити в умовах адміністративної реформи, і з урахуванням цього буде сформовано державний бюджет 2011 року. Олексій Літвінов, Олександр Ільницький, новини, телеканал «Вінниччина».